Вітання в мене на каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про ще одне базове поняття в цифровій психології, а саме про матрицю. Отож, що таке матриця? Матриця – це набір ваших характеристик, з якими ви народились. Як нам розкласти свою матрицю по даті народження? Малюємо схему для гри в хрестики-нулики. Я думаю, що всі пам'ятають цю гру з дитинства. Також розкладаємо свою дату таким чином, як зараз ви бачите на екрані. Отож, в матриці ми розкладаємо всі циферки від одного до дев'яти. Звичайно, що зрозуміло, що ваша дата народження може не містити всіх цифр, і це нормально. А зараз розбираємо, що означає кожна цифра. Кожна цифра в матриці може у вас програватися в житті як в плюсовому, так і в мінусовому значенні. Отож, що означає наша циферка один? один у матриці відповідає за стратегію, це в плюсовому, в плюсовій характеристиці. В мінусі це ж про егоїзм, про таке тщеславія, певне, тобто так, це все мені-мені і нічого людям. Двійка у плюсі у нас це про відносини, про вміння і здатність людини вибудовувати відносини, розуміти інших, розуміти себе і світ навколо себе. У мінусі двійка – це про постійні сумніви, це про постійно, що треба з кимось порадити, це про постійну недовіру собі і світу, це про постійну таку подвійну натуру. Тобто з одними людьми двійка проявляється дуже гарно, позитивно, з іншими людьми вона може проявлятися своїми мінусовими якостями і вплоть до того, що входити в таке певне обсудження людини. Трійка в плюсі, це ми пам'ятаємо, це про структуру і аналіз, тобто так, це люди, які постійно прагнуть до нових знань. А це люди наші такі всезнайки. В мінусі це про категоричність, про азарт, це про такий, знаєте, диванні каратисти, які дуже лінуються. Четвірочка в плюсі – це в нас про творчість, це в нас про постановку цілей, це в нас також точно про родові знання, про тягу, тобто так, до а, певного цілительства, про тягу до таких потаємних знань, до езотерики. Якщо говорити про мінус, то це про постійне незадоволення життям, тобто да, це про постійний хаос в голові і це про певну таку несистемність. П'ятірка в плюсі в нас – це про комунікацію. Вона якраз є і центром нашої матриці, і вона зв'язує всі інші циферки між собою. Тобто всі наші можливості приходять до нас тільки через людей, тому це така цифра надважлива у матриці. За що вона відповідає? За комунікацію, тобто за масштаб, тобто за ваше розширення, неважливо, в якій ви сфері працюєте, тобто так, за вміння логічно вибудовувати певну цепку бізнес-процесів у вашому житті і не тільки. Але ж, звичайно, п'ятірка має свою і мінусову сторону, це про певну таку, можна навіть сказати, тероризм певний такий п'ятірки в своєму вияві, тобто це одні з найжорстокіших людей в мінусовому значенні. Шістка в плюсовому своєму значенні – це про мудрість, про успіх, про любов, про вміння завершувати справи до кінця. Якщо говорити про мінусову сторону, то це нерозбірливість у зв'язках, тобто так, у стосунках, у бізнес-партнерствах. І це так само певні шахрайські схеми у житті.
Сімка. Сімка – це наш певний такий божественний бензин, тобто це про нашу енергію, це про духовність, тобто так людини в плюсовому значенні, це про швидку реалізацію всіх ваших цілей та ідей. Якщо проговорити про мінус, це про ха-, це про хаос, це про недисциплінованість, це про нерозбірливість, тобто у житті, це про повний деструктив. Вісімка в плюсовому значенні – це про мудрість, це про трудолюбивість, це про такий здоровий контроль, тобто да, це про скрупульозність, відповідальність, це про здатність так само доводити певні процеси до логічного завершення і не перегоріти, тобто на цих етапах. В мінусі це надмірний контроль, надмірне, надмірна прив'язка до матеріального світу. Дев'ятка – це про силу духа, тобто це про ідейність і про те, що людина має здатність завершувати так, так же точно справи до кінця, і що в неї є оця життєва енергія на всі свої звершення і цілі. Це про таке покровительство і наставництво, тобто людей, це така здатність допомагати людям, тобто бути їм покровителем. В мінусовому значенні дев'ятка – це надмірні емоції, які заважають на вашому шляху. Звичайно, що виникне запитання, яким чином правильно пропрацьовувати свою матрицю. Ті циферки, які у вас є вже у матриці, важливо дуже з допомогою різноманітних практик пропрацьовувати свою плюсову сторону, посилювати її. Якщо ви бачите, що десь в якихось моментах ваші цифри працюють у мінус, тоді важливо пропрацьовувати мінусові сторони також з допомогою певних конкретних практик. Якщо ж у вас, наприклад, та чи інша цифра взагалі відсутня, нічого страшного, вам також можна її напрацювати. Яким чином, також є спеціальні практики, як це все напрацьовується. Значно легше напрацьовувати такі цифри, які відповідають особистим рокам, місяцям і дням. Є таке поняття в цифровій психології. Умовно, якщо вам потрібно напрацювати цифру п'ять, значно легше вам буде її напрацьовувати в особистий рік п'ять, в особистий місяць п'ять чи в особистий день п'ять. В матриці ще, звичайно, є різноманітні лінії, які визначають вашу успішність в тому чи іншому вашому напрямку життя. Отож, якщо ви маєте в матриці циферки сім, вісім і дев'ять, ця лінія вважається лінією мільйонера. Що це означає? Якщо ви проживаєте ці цифри у плюсовому значенні, ви дуже швидко можете досягати своїх фінансових цілей. Чому саме так? Тому що сім у нас відповідає за швидку реалізацію ідей в своєму плюсовому значенні, вісімка відповідає за працьовитість, а дев'ятка дає нам оцю потужну енергію для здійснення цих цілей. Саме тому, коли ви маєте в своєму плюсовому значенні ці циферки, це і вважається лінією мільйонера. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть свої коментарі під цим відео, я з задоволенням відповім на всі ваші питання. Якщо у вас є інтерес до цифрової психології, нижче в описі є всі посилання на мої соцмережі, звертайтеся до мене в дірект, радо відповім чи зроблю розбір вам по вашій даті народження.